Гей, привіт! З вами знову Ярина та бюджетні тріпи. Сьогодні поговоримо про вибір житла під час подорожей та поїздок за кордон. Поїхали! Існує вже безліч сервісів, де шукати житло на короткостроковій основі. Кожен вибирає відносно свого бюджету та потреби в комфорті. В цих сервісах серед варіантів є оренда окремої квартири, будинку, намету чи фургону, оренда номеру в готелі, хостелі, мотелі або ж окрема кімната в помешканні з іншими туристами та чи господарем. Серед найвідоміших і знайомих мені на практиці це Airbnb, Booking та Couchsurfing. Далі розповім про них детальніше, тому ставте лайки і залишайтесь до кінця цього відео. Перш ніж детально розбиратись у названих платформах, хочу розповісти коротко ще про один сервіс TrustedHousesitters, про який дізналась відносно нещодавно. Ця платформа, в моєму розумінні, є скоріш в одній категорії з Couchsurfing. Ви можете залишитись в житлі іншої людини взамін на перебування і догляд за її домашнім улюбленцем чи декількома. Тобто господарі виставляють своє житло на платформу, якщо їм потрібно поїхати в робоче відрядження, відпустку тощо. Раз я згадала вже про Couchsurfing, то перейдемо до нього. Більшість людей знає про цей сервіс завдяки передачі «Орел і Решка». Там можете знайти людину, яка готова дати вам дах над головою на декілька днів безкоштовно або в обмін на якусь символічну послугу. Типу пригостити її борщем чи його, розповісти про свою країну і таке інше. З часів ковід дев'ятнадцять в сервіс з'явилась обов'язкова підписка. Це майже два з половиною долари на місяць, тобто житло ви не платите лише за цю підписку. Наступний варіант – Booking. Це сервіс, в якому зараз можна знайти навіть квартири, але спеціалізується він все одно більше на готелях, хостелах та мотелях. Я ним, чесно кажучи, користувалась не більше п'яти разів, бо мала не завжди приємний досвід, і в друзів теж були такі собі відгуки. Але знаю, що туристичні агенти надають перевагу саме цьому сервісу, і хочу сказати, що мій досвід негативний був лише в межах України. За кордоном я орендувала там хостел, і все було просто чудесно. І останній та мій улюблений сервіс Airbnb. Про нього майже усі вже знають, також зараз є безліч варіантів там оренди житла. Можете знайти щось від маленької кімнатки під горищем до квартири в будівлі з спортзалом, басейном за дуже вигідну ціну. Все залежить лише від країни. Єдиний мінус, чи більше навіть особливість цього сервісу, в тому, що там є доступна ще комісія сервісу та плата за прибирання, яка включається в ціну, а вони є фіксованими. Тобто, якщо ви бронюєте е, кімнатку якусь на одну-два дні, це буде вам не дуже вигідно, тому що ви заплатите в будь-якому разі тринадцять доларів, як і за тиждень.
Підведемо невеличкі підсумки і розберемося, який сервіс для чого краще використовувати. Airbnb – це оренда квартири та житла повністю, бажано на період від трьох днів. Booking – це оренда готелю, хостелу, мотелю, особливо якщо вам потрібно залишитись менше ніж три дні, менше ніж три ночі. Couchsurfing та TrustedHousesitters – це більш дешеві варіанти або ж взагалі безкоштовні варіанти, якщо вам потрібно місце в якихось дорогих локаціях або якщо ви любите тваринок. В наступному відео розберемось із вибором транспорту, тому підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропустити його. До скорої зустрічі!